Добрий день! Мене звати Марія. Я учениця восьмого класу скрипки Почаївської мистецької школи. Номінація «Юний фольклорист». Яке диво дивне народна пісня, яку владну силу таїть вона в собі. Минають віки, змінюються суспільні устрої, потрясають світ нищівні війни й голодомори. На зміну одним поколінням приходять інші. У кожного свої смаки, свої уподобання. А народна пісня залишається. Через усі злидні й поневіряння проносить вона свої первісні чари, свою нев'янучу молодість. Народна пісня – це душа народу, його історія. Україна здавна славиться своєю співучістю. І це не просто слова, а підтверджені факти. Так, етнографи нарахували близько двохсот тисяч українських народних пісень. Ні одна нація за всю історію не має такої кількості пісень, як створив український народ самостійно. В ЮНЕСКО зібрана дивовижна фонотека народних пісень країн усього світу. У фонді України знаходиться п'ятнадцять з половиною тисяч пісень. На другому місці перебуває Італія з кількістю шість тисяч народних пісень. Найкращі фольклорні твори передаються з покоління в покоління, залишаючись повсякчас актуальними. В моїй сім'ї є пісня, яку виконуємо тільки ми. Її запам'ятала моя мама Олена ще в дитинстві. Назвати цю пісню можна так – «Голуби». Про це матуся розповідала мені. Мій дідусь Микола мав особливий музичний дар і співав в церкві. Також багато знав народних пісень. Я маленькою гостювала у дідуся й бабусі. І коли засинала, іноді дідо сам співав мені голубів. Пісня запала в мою пам'ять своєю печальною мелодією, автентичною, древньою, як я зараз розумію. Але слова пісні дідуся я недобре пам'ятаю всі. Деякі куплети залишилися в пам'яті уривками, а деякі цілими. Пізніше виявилось, що ця пісня існує в іншому варіанті. Вона популярна, її співають багатоголосно. І має вона там зовсім інші інтонації. Але саме таких голубів, яких знав і співав мій дідо, я не чула ніде. Тому мені захотілося відновити й залишити наших голубів для своїх дітей, для всіх тих, хто любить українську пісню. І ось, при нагоді, забувши деякі стрічки, я все-таки взялась до того, що використала перший куплет із загальновідомої пісні, а далі зберегла оригінальний текст дідуся.
Ця пісня сумна, стримана, зосереджена. Вона несе душу народу, дух вірності, дух правди і дух вічності. Наш народ вічний, раз у нього є такі пісні. Пісня «Голуби», та що от наша волинська, відноситься скоріше до побутових пісень. Те, що дідусь моїй мамі співав її як колискову, можливо, пов'язано з інтонаціями, подібними до тих, які використовуються в колискових. Але в ній розповідається про любов, про вірність в такому алегоричному сенсі через образи голубів, тобто образи коханої та коханого. Побутові пісні – це ліричні, поетично-музичні твори, що розкривають світ особистих переживань людини. До них належать пісні про кохання, пісні про родинне життя, пісні про трагічні сімейні обставини. Пісня «Голуби» записана з голосу мого прадіда Миколи Калістратовича Люльки у селі Лудин Володимир-Волинського району Волинської області. Це було у сімдесятих роках, коли мама чула її малою. Приблизно у дев'яностих роках виконувала її моя мама на звичайних вечорах чи у колі друзів, іноді на виступах, сама собі акомпонуючи на гітарі. Пізніше виникла ідея цю пісню викласти у Ютуб, тому що це гарний шанс її залишити в пам'яті ще й інших людей, не тільки сім'ї та знайомих. Тому у дві тисячі двадцятому році ми зробили мінусовку голубів у Луцьку. Аранжування виконав Олександр Богдан, і мама після цього почала співати її на сцені будинку культури чи на якихось заходах, міських, міжміських тощо. Голубів полюбили і користувачі платформи YouTube, про що свідчать перегляди і коментарі.
Ой, там за лісом, та й за горою, ой, там за лісом, та й за горою, там сидів голуб із голубкою, там сидів голуб із голубкою. Вони водиці напивалися, вони Напивалися, сивими крильми обіймалися, сивими крильми обіймалися. Ой, вийшов стрілець з темного ліса, ой, вийшов стрілець з темного ліса, цілив голубку, забив голуба, цілив голубку, забив голуба. Голубку забрав, голуба забив, голубку забрав, голуба забив, так і розлучив парку голубів, так і розлучив парку голубів. Голубку забрав, світлицю пустив, голубку забрав, світлицю пустив, насипав пшениць, водиці налив, насипав пшениць, водиці налив. Голубка не їсть, голубка не п'є, голубка не їсть, голубка не п'є, та під дубину плакати піде, та під дубину плакати піде. Не буду їсти, не буду пити, не буду їсти, не буду пити. Який світ велик, ані з ким жити, який світ велик, ані з ким жити.
Ми, так як і наші предки, закохуємось, боремося, працюємо, святкуємо. А глибина цих переживань і почуттів найкраще розкривається саме у народних піснях. Допоки ми співаємо серцем, українська пісня жива, живе і буде жити. Давши людству народну пісню з таким багатим ідейно-духовним потенціалом, українці прокладали шлях до його душі. В українських піснях стільки емоційного вогню, образного блиску, чарівної мелодійності, що просто дух захоплює. На такий пісенний спів відгукуються найтонші та найніжніші струни людської душі. Цим українці внесли вагомий внесок у збагачення духовності та підвищення моральних якостей людства.